Програму створено за фінансової підтримки друзів і партнерів служіння Джойс Майер. Вам не треба щодня боятися їхати на роботу, мити посуд чи прати одяг або йти в гастроном. Натомість, від усього цього можна отримувати насолоду. Ви напевно думаєте, і як цього досягти? Розповім вам. Гаразд. Цього тижня, сьогодні, завтра вранці і ввечері, я проповідуватиму про радість і насолоду, але про останню йтиметься навіть більше. Ми поговоримо про те, як насолоджуватися життям, а не тільки відпусткою вечіркою. Шопінгом чи тими рідкісними днями, коли відбувається щось дуже захоплююче. Бо не секрет, що такі дні, можна сказати, трапляються вкрай рідко в нашому житті, і ми не живемо постійно лише на його вершині. Здебільшого наше життя доволі звичайне. Ми прокидаємося, лягаємо спати, йдемо на роботу, повертаємось додому, миємо посуд, міняємо машинне масло, підстригаємо газон, йдемо в гастроном, беремо одяг, готуємо їжу і дивимося, як усі її їдять, а потім прибираємо за ними. І наступного дня знов те саме. Та я вірю, що з Божою поміччю. Ми абсолютно спроможні насолоджуватися всім, що робимо. Наприклад, спитаю я у вас зі сцени, кому подобається стояти у заторах дорогою на роботу? Кому подобається прати одяг? Кому подобається прибирати будинок? то хай Бог благословить тих двох людей, яким це подобається. А як щодо походів у гастроном, кому вони до вподоби? Я могла б вигадати багато різних випадків. До прикладу, я сова. Тож, прокидаючись, мені не хочеться одразу зістрибнути з ліжка і сказати: доброго ранку, світе. По-правді, найперше про що я думаю, це «Ой, люденьки. Я не хочу прокидатися, вставати з ліжка. Однак Бог показав мені дещо, чим сьогодні хочу з вами поділитись, і що, як на мене, може докорінно змінити ваше життя. Кілька тижнів тому я була в магазині одягу. Там якраз пробивали мою покупку. І поруч стояло кілька жінок, можна було б сказати, похилого віку, та, мабуть, вони були моїми ровесниками, тож не казатиму цього. І скажімо, вони виглядали так, ніби були в літах, а я ні. Тож. Краще вам зі мною погодитись бо я дуже старанно працюю над своєю зовнішністю. Тож одна спитала іншу: ну якся, маєш? І та відповіла: Знаєш, я доживаю свій вік. Тоді перша звернулася до іншої. А ти як? І почула у відповідь: ну, мабуть, так само доживаю свій вік. Тоді я подумала, знаєте, це дуже сумно. Однак, саме так живе більшість людей. Намагаються вижити, доживає свій вік. Хоча Бог приготував для нас дещо набагато краще, в його характеристиках немає того, що спонукало б нас доживати свій вік. Він Ель Шадай. Бог чого Надлишку або по достатку, не нестачі, не обмежених ресурсів, а надлишку дозвольте зауважити, кожен у цьому залі має радість. Якщо ви знаєте Ісуса, то маєте радість. Вона в серці вас у вашому дусі. Проте сатана докладає зусиль, аби вона не вилилася зовні. щоб ми її не відчували. бо радість у Господі то підкріплення для нас. Я вірю, що радість дуже могутня і несе в собі цілющу силу. Адже найщасливіші люди це ті, хто добре почувається. Амінь. Тож, як на мене, маємо що сили бути радісними, і радість може виражатися як у вигляді сміху, так і спокійного задоволення. Відтак, щоб радіти, не треба цілий день сміятися і гиготіти, достатньо просто бути спокійно задоволеним. Щодо свого життя у різних людей різний темперамент. прикладом одна з моїх доньок, у мене їх дві. не знаю, який термін до неї застосувати за темпераментом. її можна сміливо назвати сангвініком. бо прокинувшись уранці, вона одразу каже, доброго ранку, родино. Як справи? Вона дуже радіє навіть найменшим дрібницям і запевняю, це не тому, що вона духовніша за всіх інших. Звісно, вона дуже духовна людина. Любить Бога, проповідує Його слово. Та здебільшого це через її темперамент. Тож маємо усвідомити, що у всіх різні темпераменти. Нещодавно вона зателефонувала мені після того, як була в мене в гостях, і сказала: уяви, від тебе я одразу побігла купувати різдвяні прикраси і продовжила. Я так зраділа, що ледь не почала задихатися. Знаєте, я люблю різдво і різдвяні прикраси, та ще ніколи через них я не задихалася від збудження. Просто в мене не такий темперамент. Амінь. Отож насолоджуватися кожною частиною свого життя зовсім не означає почуватися так само, як вона, чи хтось інший із ваших знайомих? Хто знає людей, які стають несамовито щасливими через будь-яку подію. Та дозвольте спитати якщо будете відверті, ви знаєте себе яскраво вираженим холериком, то кого з вас такі люди іноді дратують? Ви думаєте, ой, тільки не треба. Ніхто не починає задихатися від збудження через різдвяні прикраси. Ну вона починає. Це і є насолода. Хто радіє, коли бачить, як його діти радіють життю? Гаразд. Та та чи радієте ви, бачачи, як вони сумують чи впадають в депресію, бурчать чи нарікають, хвилюються чи лякаються, переймаються, чи відчувають неспокій? Тож, коли ми, людські істоти, відчуваємо це по відношенню до дітей, то як думаєте, що відчуває Бог по відношенню до нас? І одна з проблем, від якої страждають деякі люди, хоч і не всі, я мала таку проблему полягає в їх невірі щодо Божого схвалення їхньої насолоди життям У мене, можна сказати не було дитинства через кривду, яку пережила. Моя родина взагалі не мала місця для радості. Пам'ятаю, як мене навіть сварили за те, що я сміялася, гралася, я чула... Припини це неподобство, кричав тато. Тож мені здавалося, що зможу догодити людям, лише роблячи щось важливе. Тому я вважала роботу важливішою за розваги. Отож, до 50 років я щоразу почувалася винною, коли починала радіти життю, адже припускала, що є ще якась робота, якою я маю зайнятися. Отож. Якщо я не помиляюся, у залі є люди, а я, до речі, не помиляюсь. Мабуть, навіть багато людей, які, якщо я про це не скажу, сидітимуть тут і не зможуть насолоджуватися конференцією, бо думатимуть про все, що мали зробити вдома, замість їхати сюди, і що чекатиме на них по поверненні додому. Гей, hey, я дозволю вам підняти руки так, on, щоб їх було ледь помітно. Ну, це кількасот людей. Гаразд, чи є взагалі сенс так думати? Повірте, yeah, я I дещо хочу. зрозуміла. Бруд нікуди не дінеться й завтра. Now, Йдеться не про постійно брудний дім. дім Однак це не означає, що ви не можете трохи відпочити від своїх справ. Взагалі, якщо робити перерви і займатися чимось щодо вподоби, то й справи вирішуватимуться краще і ефективніше. Я навіть дійшла до того, що беру короткі п'ятихвилинні відпустки впродовж кожного дня. Раніше я займалася то одним, то іншим, то одним, то іншим. Але потім навчилась. Наприклад, якщо тренуюся, то займаюся з особистим тренером у понеділок, середу і п'ятницю. після цього я втомлююся. Раніше я одразу йшла, приймала душ, робила зачіску тощо. Зараз же я йду до свого крісла і сиджу в ньому 5 десять хвилин, щоб відпочити після тренування, і потім уже роблю все інше. Ви здивуєтесь, як такі короткі п'ятихвилинні відпустки допомагають вам відновитися, освіжитися і почати насолоджуватися рештою справ? навіть коли здебільшого це звичайні повсякденні завдання. Ми Прочитаємо чотири різних уривки Поставмося до цього серйозно. Бо коли Бог показав мені, що хоче, аби я насолоджувалася життям, а не тільки працювала, щось робила то відкрив мені саме ці уривки, які змінили моє життя. Іван 10.10. :10. для мене, це надважлива тема. Адже наша телепрограма називається Повнота радості життя саме тому що колись мені було так важко відчути цю повноту. Декому це може здатися? Безглуздям та комусь зовсім навпаки, бо ви чітко знаєте про що саме йдеться. Гаразд, більшості з вас, тож слава Богу, ця проповідь є для вас актуальною. Отож, Іван 10,10. 10. злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати й нищити. Та я прийшов. Хто радий, що Ісус прийшов? Мені це так подобається. Ось для цього прийшов диявол, та я прийшов, щоб ви мали життя і могли ним насолоджуватись. Не лише мали, але й могли ним насолоджуватись. і по достатком, щоб його мали аж надмір, щоб воно переливалося через край. Усі скажіть, я навчуся насолоджуватися життям. Бачите, Бог перетворює наше природне життя на надприродне. Ви можете мати звичайне життя, навіть мати проблеми, та все одно радіти йому. І як це робити? Сьогодні ми поговоримо трохи про світогляд, бо часто життя залежить від того, як ми його сприймаємо, а це у свою чергу залежить тільки від нас самих. Амінь. Гаразд. Наростозауважте, що в цьому уривку сказано про життя по достатку, аж надмір, що переливається через край, замість про таке, що його ледь вистачає. О, я ще трохи протягну. У житті по достатку радості вистачає не тільки вам самим, а вона ще й виливається на інших людей. Так що ті прагнуть мати те, що маєте ви. Ісус навчає людей перебувати в ньому. В Євангелії від Івана, 15 розділі йдеться саме про це. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть і станеться вам. У цьому прославлений мій отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. І десь у десяти наступних віршах йдеться про те, що маємо перебувати в ньому і в його любові. Перебувати означає жити, мешкати, залишатися. І також спочивати, маємо спочивати і перебувати в Ісусі. Далі в 11-му вірші Він каже: усе це я вам говорив про те, що необхідно перебувати в ньому, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Тож я не вірю, що можна насолоджуватися життям, не навчившись спочивати в Богові. Неможливо одночасно хвилюватися, турбуватися і насолоджуватися життям. Амінь. також неможливо одночасно насолоджуватися життям і бути виснаженими і постійно втомленими, що ледь рухаєтесь. Нам потрібен життєвий баланс а насолода це важлива складова в допомозі нам відновитися і пережити важкі життєві часи. У розширеному перекладі Біблії сказано: я сказав вам усе це для того, щоб моя радість і насолода перебували в вас, і щоб ваша радість і задоволення досягли в вас повноти, стали досконалими і почали переливатися через край. Далі в Івана 16:24 сказано, «Не просили ви досі нічого в моє ім'я. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. У розширеному перекладі Біблії сказано просіть і все одержите, щоб радістю сповнилися ваші серця. Як на мене, часто ми просимо та не вміємо спинитися і прийняти відповідь. Дякую. Нічого трохи над цим поміркуйте, бо я на це розраховую. Запевняю, ніщо так не розлючує диявола, як ваше навчання радіти життю в будь-якій ситуації. Вам не треба щодня боятися їхати на роботу, мити посуд, чи прати одяг, або йти в гастроном, натомість від усього цього можна отримувати насолоду. Ви, напевно, думаєте. І як цього досягти? Я розповім вам. Мені і так важко стримуватися, щоб не відкрити вам цю таємницю. Та змушу вас трохи почекати. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Багато людей не вміє отримувати благословень. Невже вам подобається, коли намагаючись дати щось людині, ви стикаєтеся з її запереченням? Ні, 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 ні. Тоді я кажу, просто візьміть і все. Будь ласка, візьміть. Часто ми не вміємо приймати Божі благословення. Декому сьогодні слід прийняти Божу милість? Гей, це безплатний дар. А ви досі гніваєтесь на себе через минулорічний вчинок. Хоча ви й прохали Бога пробачення і вірите, що він пробачив, самі ви не пробачили собі, адже не хочете прийняти Божу милість. Милість це коли Бог благословляє вас, навіть тоді, коли ви на це не заслуговуєте. Якщо ви на ділі зрозумієте, що таке милість, то це наповнить вас радістю. і далі в Євангелії від Івана 17,13 – Ісус каже, я прочитаю вам це як у звичайному перекладі, так і в перекладі Біблії сучасною мовою. Отож, тепер же до тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість, мою досконалу. А тепер як звучить це у святій Біблії сучасною мовою? Тепер я йду до тебе, але молитву цю промовляю тут, поки перебуваю в цьому світі, щоб цим людям передалася радість моя, і щоб мали вони радість досконалу. І щоб що? Ой, лишенько, невже ви кажете, що маємо не лише радіти вірою, але й відчувати повноту його радості у своєму житті? я обома руками за віру, за життя за вірою, за довіру богові? Отож настає час, коли я хочу також щось відчути. Особисто пережити це у своєму житті і спромогтися розповісти комусь про те, що це правда і що на це варто було чекати. Агов! Я хочу, щоб моя радість сповнилася в них. І моя насолода досягла досконалості в їхніх душах, яку, по вашому міру, радості має Ісус. Він каже, я хочу, щоб ви були такі щасливі, як і я. Мали таку ж радість, як і я насолоджувалися життям так само, як і я ним насолоджуюсь, не знаю, як вам. Та мені це здається гарною ідеєю. Вірю, що для нас дуже важливо бути обізнаними стосовно радості. І маємо вірити, що Бог хоче, аби ми насолоджувалися життям. Скажімо разом у голос Бог хоче, аби я насолоджувався життям. Та звісно, не можна весь час лише відпочивати, бо декому це навіть не сподобається, адже ви берете відпустку, щоб перейматися через усі свої проблеми. Так, нам потрібні захоплюючі життєві події іноді ви навіть скажете: у Боже, мені конче потрібно зробити щось для себе, тож підкажи що. Байдуже, хто ви чим займаєтесь. Ми всі відчуваємо це час від часу. Нещодавно я пережила період, коли сказала гаразд, Боже, я вже довгий час живу за вірою в цій ситуації, тому потребую твого якогось особливого дива. Повірте, немає чогось поганого в тому. Щоб прохати Бога про якесь особливе диво, найпаче, коли відчуваєте, що справді цього потребуєте? Я молилася про це кілька днів. Звісно, з того часу відбулося три чи чотири дива. може вам вони такими не здаватимуться, проте я знала, що це Бог мені підморгує. невже вам не подобається отримувати ці невеличкі підбадьорення? Я тут. Я тебе чую і про все подбаю. Проте зізнаймося. часто замість прийти до Бога і попрохати в нього це, ми гніваємось на людей, бо вони не дають нам бажаного. Камонгірмиагов, почуйте мене. Я гніваюсь на Дейва, бо він не зробив цього і того. Я роки так мислила, і тому з власного досвіду запевняю. Від цього немає жодної користі. Звинувачення у всіх своїх нещастях людини, з якою одружені, ніколи її не змінить. Господь колись сказав мені, годі тобі покладати на Дева відповідальність за твою радість. Гей, люди, дехто завдяки цьому міг би отримати звільнення одна жінка після такої конференції насправді я дуже довго про це не проповідувала, та вона подякувала мені за дозвіл насолоджуватися життям. Я відчуваю, що серед присутніх може бути кілька таких людей, бо всім серцем вірю, що проповіді, які Бог дає мені можливість проповідувати в різних місцях, є вчасними і відповідними для свого часу і місця. Отож у цьому залі є люди, яким конче потрібно це почути. Як я вже казала, вперше я дізналась про те, що Бог хоче, аби я насолоджувалась життям у віці 50 років. Пам'ятаю, одного вечора, я лежала на дивані і збиралася подивитися фільм, бо цілий день була на роботі, і завжди її виконувала дуже старанно Тож Я їла попкорн і раптом усвідомила, що постійно оточена ледь помітним, але дуже неприємним відчуттям провини. Чи відчувала ви коли-небудь подібне, намагаючись відпочити, розважитись? Ніби я повинна робити щось одне, і не повинна робити того чи іншого? Тож я спитала, Боже, чому я постійно так почуваюсь? і почула бо не віриш, що заслуговуєш на те, щоб радіти життю? Не забувайте, з Божою допомогою можна навчитися насолоджуватися всім, що робимо в житті, в тому числі повсякденними справами, з якими доводиться стикатися. Попри обставини, дозвольте собі насолоджуватися життям уже сьогодні. Не впадайте у відчай. Раптом не виходить позбавитися негативних думок, занепокоєння, зневіри, гнів і самозасудження. Все це ворожі нападки на ваш розум. Годі гаяти своє життя на страждання. У книжці Розум поле битви Джойс Майер відкриває шлях перетворення життя через зміну способу мислення, отож навчіться зосереджуватися на доброму і мислити так, як мислить Бог. Замовте на нашому сайті книжку розум поле битви українською мовою в електронному або друкованому форматі. І отримайте її абсолютно безплатно. Здобутьте перемогу у своєму розумі. Тож, будьте обачні, коли молитеся, Боже зміни мене, Бо у нього в запасі є певні інструменти, які вам можуть не сподобатись. І шмерглевий брусок найменш болючий з них. «Боже, Я просто не розумію, чому ця людина є в моєму житті. Вона мене постійно дратує. Чому я повинен з нею працювати? Я не знаю. Любі мої, вона приносить вам більше користі, ніж ви можете собі уявити. Зараз ви виглядаєте? Ні, ні, я це не приймаю ні ніколи. Справді я бачу, як дехто з вас починає. Це не означає, що людина чинить правильно. Тому вам це має піти на користь і допомогти через цю людину. Всередині вас Бог виконує певну роботу. Чи ні? Ви мені не вірите? Ну нічого. Я не кажу, що вона поводиться правильно і все робить правильно. Та як Бог навчить нас любити всіх, якщо не спілкуватимемося ні з ким, окрім тих, поруч з якими тепло і зручно. Час від часу треба контактувати з людьми колючими, як кактус. Отже, коли Дейв почав, він просто мовив Бог сказав мені, що настав час протистояти тобі, щоб ти не контролювала. все навколо. Ух! дійсно він ніби завантажив у мій комп'ютер програму, якої я не хотіла бачити. І із мене просто полилася нескінченна лють. Отже, ось який висновок можна зробити з цього. Якщо ви довгий час дозволяли комусь контролювати вас і маніпулювати вами, навіть якщо це диявол ха-ха, ви не можете просто сказати о, я вирішив звільнитися від твого впливу. Прощавай відтак. Ви зіткнетеся з протистоянням. Завтра ми поговоримо, як подолати будь-яке протистояння у своєму житті. Амінь тож ви мусите бути готові відстоювати свою позицію. Іноді зараз послухайте вам доведеться щось втратити, перш ніж здобудете, чи не так? часом вам доведеться покинути те, що маєте, для отримання того, чого прагнете, О, далі буде краще.